Так, квіточки, кульбабки назбирані, чотириста штук, і буду робити мід, тому що ці давні рецепти, вони дуже цінні, адже люди довгожителями були давно і певним чином дбали про своє здоров'я в першу чергу. Так що, друзі, попереду йде здоров'я <laughs> і все, що стосується його, як спортивне, так і фізичне, внутрішнє, біохімічне. А такий золотистий колір, який проникає в організм мого тіла, ще й рік золотого кольору, оранжево-жовтий, то взагалі це просто шедевральне доповнення щастя до цього року. Нехай приймається в тілі, споживається, друзі, а ви беріть собі це на замітку і творіть своє здоров'я, тому що це єдине, що ви маєте і що вас веде по житті, тому що ви є єдиною тою машиною, тим транспортом, який рухається. І як він буде рухатися, залежить від вашої праці над собою, від вашого ресурсного стану, від вашого вигляду, від вашого харчування, від вашого всього-всього, що ви робите з собою, над собою. І будьмо здорові, друзі.